Це раз два місяці відправили, щоб все було нормально.
Тепер ще
Видно було. І от туди хлопці, не знаю, по гражданки зайшли тікати. Воно гепнуло і все. І не знаю, як я впав, як воно пройшло. Просто, ну, трохи нормально чувствуємо з цим. А далі що робити? Ну, прийди всередину, подивися, що там. Що ти боїшся? Не знаю, як воно. Шльоп-шльоп і лежу.
А ви це були за прилавком?
Да. Ну, ось пішло покажу. Може, то буде спасло. <clears throat> Що той, де тихенько там буде. Тоді хлопці там був приїхали. Машина швидко загорілася. Заходь. Восстановили. Восстановили аптеку.
Хлопці тільки вийшли. Я то там прильот, ну, перший прильот був, де прийду. Я тут стояв. Вони вийшли, пішов прильот і кажуть, поїдемо. Я тут, я не знаю, як я чи волною, чи що, ну, пролежав, поки то я машина вже горіла. Все. Пацана там оттягнув трохи, там пацани помогли другі. Все. Оце тобі.
Я так розумію, остання аптека перестане працювати у нас.
Та думаю, може, що то по-другому зробимо. Подивимося, будемо все собирати і розбиратися. Я думаю, що може де-небудь, що-небудь тут будемо що-то. Все одно люди тут є, подивимося. Поняв? Їм що аптеки, що больниці. Не хочу ругатися. Ёбам, блядь. На. Горіло тут.
Так і ці ж двері вивалило, так?
А?
Ті двері вивалило.
І ті двері вивалило. Ну, ним снарядом шурануло, блядь. Ну, асфальт, бачиш, вигорів. Щоб це сразу загорілась машина, плюс того все фугаска шуранула. Ну, асфальт вигорівший ось. Не машина він, а то ось, отсюда. Вони що, фугасними запальними снарядами же шурують. Щоб спалити усе і все.